Котигорошко. Був собі один чоловік і мав шестеро синів та одну дочку. Пішли сини в поле орати і наказали, щоб сестра винесла їм обід. Вона й каже: а де ж ви будете орати? Я не знаю. Вони кажуть: ми будемо тягти скибу від дому аж до тієї ниви, де будемо орати. То ти за тією борозною і йди. Поїхали. А змій, що жив за тим полем у лісі, взяв ту скибу, закотив, а свою протяг до своїх палаців. От сестра, як понесла братам обідати, то пішла за тією скибою, і доти йшла, аж поки зайшла до Змієвого двора. Там її змій і вхопив. Поприходили сини ввечері додому та й кажуть матері: весь день орали, а ви нам не принесли обідати. Як то не принесла? Адже Оленка понесла. Чи не заблукала? Брати кажуть, треба йти шукати її. Та й пішли всі шість за тією скибою. І зайшли таки до того Змієвого двора, де її сестра була. Приходять туди, коли вона там. Братики мої милі, де ж я вас подіну, як змій прилетить? Він же вас поїсть. Коли цей змій летить? А, каже, людський дух пахне. А що, хлопці, битися прийшли чи миритися? Ні, кажуть, битися. Ходім же на залізний тік. Пішли на залізний тік битися. Недовго й бились. Як ударив їх змій, так і загнав у той тік. Забрав їх тоді ледве живих та й закинув до глибокої темниці. А той чоловік та жінка ждуть та й ждуть синів. Нема. От одного разу жінка пішла на річку прати, коли ж котиться горошинка по дорозі. Жінка взяла горошинку та й з'їла. Згодом народився в неї син. Назвали його Котигорошком.
Росте та й росте той син, як з води. Небагато літа, вже великий виріс. Одного разу батько з сином копали колодязь, докопались до великого каменя. Батько побіг кликати людей, щоб допомогли камінь викинути. Поки він ходив, а Котигорошко узяв та й викинув. Приходять люди, як глянули, аж поторопіли. Злякались, що в нього така сила, та й хотіли його вбити. А він підкинув того каменя та й підхопив. Люди й повтікали. От копають далі, та й докопалися до великого шматка заліза. Витяг його Котигорошко та й сховав. От і питається раз Котигорошко в батька в матері. Десь повинні бути в мене брати й сестра. Кажуть, синку, була в тебе і сестра, і шестеро братів, та вже й таке їм трапилось. Ну, каже, піду їх шукати. Батько й мати вмовляють його: не йди, сину, шестеро пішло та загинуло, а то ти щоб один не загинув. Ні, таки піду. Як же таки свою кров та не визволити? Узяв те залізо, що викопав, та й поніс до коваля. Скуй, каже, мені, булаву та велику. Як почав коваль кувати, то скував таку булаву, що на силу з кузні винесли. Узяв Котигорошко ту булаву, кинув угору та й каже до батька: ляжу я спати, а ви мене збудіть, як летітиме булава через 12 діб. Та й ліг. На 13-ту добу летить та булава. Збудив його батько.